Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні були з наймолодшим у стоматолога і заїхалися, трішки скупилися. Взяла два пакети цукру, арнаутка, ось такі. Ну, я не знаю, це крупа така, в суп я люблю додати. У нас по акції 29 гривень макарони, вермишель. Заїхала в один магазин, дивлюся, 29 і в інший, і взяла дві пачки. Взяла ще літру олії. В мене кінчилась італійська суміш трав. Взяла, нехай буде. Приправа мівіна використовую. Одну лампочку. Взяла та як, ну, щоб на запас була. І нарешті я купила собі великі ножниці. У мене пропали кухонні ножниці. І ось такі за 45 гривень взяла, в господарстві знадобиться. І саме головне, за чим я поїхала, це за градусником. Та як в мене навесні поламався інкубатор, терморегулятор, і я контролювала температуру, і мені потрібно було два градусники. І один перестав показувати правильну температуру, і якраз той, що погано показує температуру, він є, а той, що правильно показує, він пропав. Заїхали, взяли з малим ось такий градусник, 100 гривень він коштує, а такий, як звичайний градусник, тільки не ртутний, 152 гривні. Ну, суттєва різниця, звичайно, є. І в одному з магазинів я знайшла цибулю. Це зимова цибуля, але вона всяка різна є, та як це залишки вже були, більше не було, взяла кілограм ось такої кругленької. Останніх 300 грам забрала ось така подовгоста. І пів кілограма взяла синьої цибулі. По цілій Демидівці оце залишки взяла і все, немає цибулі. Ця 120 гривень, а ось ця по 115 і ця також 115. Ось такі в нас покупочки. Ось такі в нас справи. Ну, дуже все значно дорожче є. У нас сьогодні знов тільки завершилася тривога. Була 2 години тривога. А, вибачай, зараз ще покажу щось. Ми шукали цибулю, заїхали там, де насіння продається. Взяла два пакети петрушки.
Ось таких. Ну, тут її дуже, бо це маленькі пакетики. Я навіть і не знаю, ну, манюсінькі пакетики, але взяла, думаю, якщо не на зиму, один пакетик на зиму посію, один весною. І моркву, щоб на зиму. Карамелька казала, що це, ну, дуже добре на зиму сіяти. І ось наймолодший мій маленький агроном захотів собі лієчку, буде мамі допомагати. І ця лієчка 51 гривня на 2,5 літри. Зараз будемо взимку вазони свої підливати, а весною буде мамі на городі допомагати. Так? Так. І ось такі в нас сьогодні покупочки. Так, починаю яблука складати. Купила ще ось таке відро сусіда. Це зимові смачні. Спочатку дав на пробу, а потім, думаю, у нас небагато, але потрібно взяти, так як зима попереду. І ось так. На дно поклала бумажку і викладаю яблучка. Гарненько викладаю. Ось так. Як я раніше в попередніх відео казала, що я перекладаю з тирсою, пересипаю. І коли якесь яблучко портиться, тирса не дає йому згнити. Яблучка чудові, домашні, точно нічим не кроплені, але це буде смакота взимку діткам. Де і собі інколи захочеться, якщо буде все добре. Ну, ось так. Один шар склала і тепер насипаю ще тирси. Ось так. Можна, якщо маєте, не шкодувати, щоб покрити повністю. Ось так. Я вибачаюся, я без триноги трішки вас потрушу. Ось так. Ось. Всі яблучка так вкриваємо. І тепер знову. Можна так, якщо у вас більше ящичок, і в два, і в три шари, воно нічого не зашкодить. Ось так. Все викладаємо. Головне, щоб яблучка були не пошкоджені, зірвані. Ну, бажано зірвані, щоб вони, кажу, не були не пошкоджені. Тоді вони краще зберігаються. І ось так.
І тепер знову насипаю тирси. Так, засипала. Ось так збоку виглядають. Продух є, кисень буде потрапляти. І ось так зараз заношу в погреб. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна Сім'я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім па-па-па-па.